Різдвяний піст або Пилипівка. Історія, правила, повір'я та прикмети. Різдвяний піст щорічно починається двадцять восьмого листопада, а закінчується на Святвечір шостого січня. Триває він сорок днів, тому однією з його назв є Мала Чотиридесятниця, Великою є Чотиридесятниця перед Великоднем. Піст перед Різдвом називають ще Пилиповим, Пилипівським або Пилипівкою. А це тому, що за день до його початку християни відзначають День пам'яті святого апостола Пилипа або Филипа. Саме це свято є останнім днем у році, коли немає посту і обмежень у їжі. Пилипівка – це світлий час, коли тілесний піст єднається з духовним. Тим самим людина очищається від усього злого і готується до зустрічі Різдва Христового. Походження Різдвяного посту. Пилипівка є дуже давнім постом, адже перша згадка про нього сягає ще четвертого століття. Про піст згадували святий Амвросій Медіоланський, Філастрій та Августин Аврелій у своїх откровеннях. Також про Різдвяний піст є яскрава згадка у папи Лева Першого. Однак раніше Пилипівського посту дотримувались не так, як сьогодні. Деякі церкви запроваджували піст з одинадцятого листопада, інші з чотирнадцятого, який міг тривати від чотирьох до двадцяти п'яти днів. Лише у тисяча сто шістнадцятому році патріарх Лука Хрисоверх встановив у Константинополі строгий сорокаденний Різдвяний піст. Правила Пилипівського посту. Під час Пилипівки варто постити не лише тілесно, але й духовно. Найголовнішими правилами посту є покаяння, молитва, утримання від гріхів і пороків, а також пробачення образ своїм близьким. В цей час варто відмовитись від злих справ та навпаки чинити милосердя, допомагати сиротам, самотнім та хворим людям, давати пожертви, відвідувати храм Божий. У Різдвяний піст заборонено проводити обряди хрещення та вінчання, а також відзначати свята з надмірними веселощами. Єдиним винятком, за указом церков, є звільнення від посту на час святкування Нового року тридцять першого грудня – першого січня. Обмеження у їжі під час посту. Строгих заборон у їжі під час Пилипівки треба дотримуватись від початку до Дня Святого Миколая. У понеділок, середу та п'ятницю варто відмовитись від продуктів тваринного походження, алкоголю, шкідливої їжі, а також страв з рослинною олією. В ці дні краще дотримуватись сироїдіння. У решту днів дозволено термічно оброблена їжа та страви, приготовлені на олії. Також можна їсти каші й овочеві супи. На четверте грудня введення в храм Пресвятої Богородиці дозволяється з'їсти трохи риби і випити червоного вина. Після Святого Миколая у понеділки, середи та п'ятниці сухо та сухоїдіння. У решту днів дозволяється вживати рибу та морепродукти.
Такого посту варто дотримуватись, поки не настане останній найсуворіший тиждень Пилипівки. Під час останнього тижня понеділок, середа і п'ятниця – це дні сухоїдіння та відмови від гарячих напоїв, цукру і солі. У вівторок та четвер дозволена гаряча їжа з олією, в суботу дозволяється риба. шостого січня варто утриматись від вживання їжі, аж поки не з'явиться перша зірка. В цей день дозволена лише вода, аж до початку святвечора. Повір'я та прикмети. Поганою прикметою була сварка під час посту. Вважалось, що це принесе багато неприємностей наступного року. Для початку в родині під час посту ходили на ринок і, не шкодуючи грошей, купували усе, що сподобалося. Згідно з прикметами, полювання та риболовля були заборонені, бо це призведе до нещасть. Під час різдвяного посту не бажано щось губити, щоб не накликати біду на свою родину. А от знаходити щось прикмета хороша. Як сніжно і хмарно, весна прийде з дощами. Якщо дитина народилась у різдвяний пост, то її чекає щаслива доля й удача. Багато снігу в перший день Пилипівки до рясного врожаю. Якщо протягом різдвяного посту тисне мороз, то зникають усі негаразди. Коли часто ходити до лазні протягом Пилипового посту, буде міцне здоров'я. Якщо в перший день посту вітер, то не вщухатиме аж до Миколая.